Слава Ісусу Христу! Дай Боже здоров'ячко всім, гарного дня! І вітаємо вас в програмі «Питання-відповіді» на нашому ютуб-каналі «Мандрівка в Небо». Вітаємо всіх, хто пише нам різні дописи, запитання, запрошуємо частіше це робити. І сьогодні до нас надійшло таке запитання, що потрібно робити зо свічками, або чи взагалі можна такі свічки продукувати, купувати, взагалі палити, якщо на свічках є християнське релігійне зображення. Ось в мене теж є така гарна свічечка з фігуркою. Так, навіть вона світиться, ця фігурка. Ось. І чи можна її палити, цю свічку? Я взагалі скажу так на початку, щоб розвіяти всякі ваші думки і так далі. Чисто по-людськи, скажу вам так, по-дружески. Я взагалі противник якихось там е, релігійних таких речей, які е, справді потім не знають, що з ними робити. Але зараз поясню чому. Тому що багато людей не вміють цим користатись. І багато людей це якось так деправує, не шанує, нищить. У мене самого особисто є дуже багато свічок, рушників, хустинок, навіть футболок з різними малюнками релігійними. І, наприклад, футболочка з Матінкою Божою. От можна її прати в машині, пральні чи не можна? Руками прати, а як вона вже буде стара, дзюрава, вже десь фарбою покраситься, щось зробиться, десь порветься, чи її можна спалити, чи її можна, не знаю, підлогу нею мити. Ось такі різні питання. Йдеться про те, що завжди ми повинні дуже з великою почестю ставитися до релігійних знаків, предметів, тому що це так, якби ми взяли свою фотографію і рвали її по кусочку і розкидали. Це теж негарно, неприємно. Йдеться про те, що ми повинні теж вміти репрезентувати свою віру, своє християнство, свою релігію. І це нормально, що ми маємо релігійні знаки, малюнки, написи на своїх домівках. Я навіть маю на автомобілях релігійні написи і навіть хрести намальовані. І, очевидно, не знаю, якщо я буду продавати автомобіль, чи хтось його зідре, скасує, зірве, що з ним зробить, а може буде далі їздити так. Йдеться про те, щоб ми дуже шанували ці речі. Якщо, наприклад, говоримо про свічку, її можна спалити до цього моменту, доки є, наприклад, фігурка Матінки Божої. А потім вставити таблеточки. Якщо ця свічка олійна, воно нічого не перешкоджає.
Якщо ця свічка впаде, поб'ється, поламається, очевидно, її треба акуратно е, якось там цю фігурочку відрізати. Е, якщо вона вже поб'ється точно, то перетопити, зробити якусь іншу свічку або склеїти. Але не можна її просто так викинути в мусор, в сміття. Е, не можна її там, скажімо, десь там, не знаю, я таку свічку, наприклад, би не палив, коли йду до хліва до корови, коли йду за патиками, за дровами, коли йду за вугіллям в кладовку. Ця свічка має використовуватися тільки для молитви. І взагалі, саме краще це її допалити тільки до цього рівня і більше вже нічого не робити. Так, йдеться про те, можна взагалі її тримати як сувенір. Це дуже добре, коли ми використовуємо релігійні знаки, коли ми носимо хрестик, коли ми маємо якийсь малюночок, але щоб це було культурне, так, не яке-небудь, не щось там додумуючи, а чи це справді якась фігурка, чи не фігурка. Так, якщо йдеться про релігійний знак, їх потрібно дуже-дуже гарно, правильно і належно використовувати. І якщо ми хочемо вчинити якийсь подарунок, якщо ми хочемо щось купити додому, хочемо когось привітати, очевидно, добре, коли ми купимо цукерки. Але дуже добре, коли ми купимо якусь релігійну річ. І ця річ має припоминати нам Бога, нашу віру, те, що ми маємо молитися, те, що ми повинні бути людьми-християнами, морально себе правильно поводити. І тому теж стараймося якнайчастіше використовувати релігійні речі, але їх зберігати, вшановувати і не розкидатись ними направо-наліво, не нищити їх і вчити теж своїх дітей, внуків, молодь, що до цих речей повинні ми гарно відноситися. Якщо це буде, наприклад, в школі, в праці, в дитячому садочку, то всі діти знають, що ця свічка – це є пригадування Бога. Ми не маємо права якось там бігати, щоб її штурхнути, розбити. Так, ми повинні гарно до цього відноситись. І кожне зображення набожне, воно пригадує нам, що є Бог, що ми є діти Божі і що ми повинні гарно себе поводити. Для того даруйте такі свічки, споруджуйте такі свічки, даруйте молитовники, даруйте футболки, зошити з написами релігійними, на машинах собі малюйте різні хрестики, рибки, пишіть якісь назви релігійні, тому що ми є люди. Вішайте розарії в машинах, моліться на цих розаріях, щоб вони не були тільки декорацією. І нехай Господь цьому вам допомагає. Так що заохочуємо якнайчастіше послуговуватися такими речами, чи на день народження, чи на свята, чи на Різдво, чи на Пасху. Даруйте релігійні речі, релігійні малюнки, релігійні якісь фігурки, статуї, предмети, щоб люди справді знали, що ми є християни. Отож, запрошую, заохочую, гарні свічочки, здобувайте їх, даруйте один одному, робіть собі гарні свята.
І дякуємо ще раз за запитання. Запрошуємо, щоб якнайчастіше ви до нас зверталися, а ми радо будемо вам відповідати. Нехай сам Господь Бог щедро вас благословляє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А так на додаток скажу, за мною є гарний портрет, який нам подарували наші друзі з Польщі на вісімдесят років моєї матусі. І там теж є наші фотографії. Тобто ми є намальовані, як Матінка Божа огортає нас своїм материнським плащем і пригортає до свого кохаючого материнського найсвятішого серця непорочного. Дуже гарні малюнки. Маєте намалювати портрети, фотографії, робіть їх набожними. Таку фотографію точно ніхто не викине. І це є і образ, і фотографія разом. Очевидно, ми до цього не молимось, але ми завжди тішимось і знаємо, що Матінка Божа опікується нами. Ось такий гарний приклад. Так що заохочуємо, все найкращого. Слава Ісусу Христу, навіки слава!